Вітаю, друзі! двадцять п'яте жовтня. Бандити з Т Ц К вбили цивільного хлопця в Києві внаслідок катувань. Поліція відмовляється відкрити справу. Якби я не чула цю історію особисто, і це не були б мої друзі, то не повірила б, що таке можливо. Тому прошу розголосу. Отже, моїх друзів, сина Олег Сопин та Лариса Сопіна, сина мобілізували. Ну, як не можна казати, бусифікували, але так і було. Він подзвонив батькам і повідомив, що йому потрібно привезти речі, передати їх наступного дня. В цей час він проходив В Л К. Наступного дня вже подзвонили з лікарні, що в сина закрита черепно-мозкова травма, наскільки серйозна, що прийшлось невідкладно робити трепанацію черепа. Яким чином це сталося? Сказали, впав. Але як, де, коли і чому ніхто не сказав і сказати не може. Зате висунули версію, можливо, в нього епілепсія була. Отже, результат такої мобілізації: син моїх друзів в комі, в лікарні, шансів вижити дають мало, але поліція Подільського району не відкрила кримінальне провадження. Тому вони подали заяву до Державного бюро розслідувань за статтями вмисне тілесне ушкодження, незаконне позбавлення волі та недбале ставлення до військової служби. Ще раз наголошу, син не відмовився від служби. Але що сталося за одну ніч після затримання працівниками Т Ц К? Що людина опинилась в лікарні з розбитим черепом і крововиливом? Ось питання. А я, я, яка сама агітує за справедливу мобілізацію, в шоці від того, як з людиною могли поводитись. Прошу всіх колег звернути на цю історію увагу. Всі контакти адвоката і подробиці щодо цієї справи я готова вам передати. Але не хочу оприлюднювати подробиці щодо військової частини, не знаючи, чи саме вони причетні до цього. Оновлення інформації. двадцять третього жовтня Роман Сопін помер в лікарні. Це лише один випадок. А вчора, вчора взагалі, Закриті кордони Північної Кореї Зеленського. двадцять три роки, хлопець Харкова. Його нещодавно затримали за спробу начебто порушення державного кордону на західній ділянці держкордону України. Хотів втекти з України на волю. Ну, як він думав. Сьогодні в місті Овручі Коростенського району, знову побачивши, що працівники Державної прикордонної служби України почали перевірку документів, у пасажирів потягу чоловік підірвав гранату. Станом на тринадцять тридцять відомо про чотирьох загиблих та дванадцять поранених. В результаті загинув і сам двадцятирічний житель Харкова. Смертельні поранення також отримали троє жінок віком двадцять дев'ять, п'ятдесят вісім та вісімдесят два роки, жительки Коростенщини. Серед загиблих прикордонниця. Вбивай, проламуй черепи, ціна життя цивільного нуль. Поліція не проводить розслідування, хоча будь-який слідчий розуміє, що вбивці ніколи не визнають вбивства. Але менш ніж за добу поліція вже оголошує висновки. Впав. Впав, проснувся гіпс. Дивіться, два цих випадки, два цих випадки чітко демонструють систему Зеленського, систему, за яку він несе персональну відповідальність. А тепер заява зеленої гниди Потураєва, виродка Потураєва. В Раді стверджують, що майже всі відео примусової мобілізації в Україні – це фейки, створені за допомогою штучного інтелекту. Про це заявив голова інформаційного комітету Потураєв, народний депутат від «Слуги народу». Зрозуміло, що окремі випадки порушення законодавства трапляються. Люди, які за це відповідають, отримують відповідно до закону покарання. Але нещодавно громадські організації, які займаються моніторингом інформаційного простору, за допомогою штучного інтелекту проаналізували величезний масив відео про Т Ц К, які продовжують поширюватися в соцмережах. І з'ясувало, що майже всі такі відео підробка, майже всі. Тобто або зняті не в Україні на тимчасово окупованих територіях, Або взагалі створені за допомогою штучного інтелекту. Це просто дипфейки, заявив Потураєв. Уявляєте собі? Просто діпфейки. Просто змонтовано. Все, що ви бачите, ілюзія, штучний інтелект. Ну, насправді це е, Потураєв внаслідок роботи зеленого штучного інтелекту в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, але е, цей народний депутат від партії «Слуга народу» Микита Потураєв, який заявив, що майже всі відео з порушенням процесу мобілізації – це постановки або фейки, створені штучним інтелектом, має сина, власного сина, тридцятирічного Валентина Потураєва. О чому він не демонструє любов до батьківщини? Чому він досі не мобілізований? Замість служби він успішно розвиває бізнес, володіє двома креативними агентствами Dark Squad і Canarels, а також декількома іншими компаніями. Тобто українець Іван Петро Семен мають іти в окоп, мають перетворюватися на м'ясо в м'ясокомбінаті Сирського, тоді, коли Потураша, Валентин Потураєв, буде займатися бізнесом, а його тато буде розповідати, що вбивство в Києві людини – діпфейк. І граната в Коростені – це діпфейк. Все діпфейк. Все вигадано штучним інтелектом. Отак от виправдовуються і брешуть зелені_гниди. Але відповідальність буде. Створюються реєстри, вносяться туди ТЦКшники, є реєстр пропагандонів зеленого режиму, база сто одинадцять. Думаю, там скоро і Потураєв буде, і йому подібні. І відповідальність буде рано чи пізно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.